Здоровенькі були олди. Питання до вас, шановне панство. А ким ви мріяли стати в дитинстві? Я скажу перший. Археологом. Мабуть, через те по сьогоднішній день просто обожнюю історію. До речі, можете в коментарях поділитися своїми дитячими хотілками. Героїня сьогоднішньої розповіді теж з дитинства мріяла стати археологинею та шукати загублені скарби. Вона власноруч малювала мапи лісу, від котрого мешкала неподалік, а потім по ним же шукала вигадані стародавні клади. Ця проста дитяча забавка допомагала втекти у власний світ, світ пригод, легенд та магії. Але потім почалася епідемія поліомієліту. Дівчинка захворіла і довгий час провела у ліжку. Але це її не зламало, а тільки додало наснаги стати врешті-решт тою, ким вона хотіла. Дуже цікава та життєствердна історія простої людини. Згадана дівчинка все ж стала археологом, та є одне але. Це історія Хельги фон Шаббс, дуже видної фігури Третього райху, оберштурмбанфюрера та головної антагоністки Wolfenstein The Old Blood за сумісництвом. Вона не шукала скарбів, вона шукала силу. Хельга фон Шаббс не просто дослідниця, вона одержима фанатичка. А її розкопки – це не історія, а інструкція до пробудження давнього жаху. І кожен знайдений артефакт наближав Третій райх до чогось нелюдського, жахливого та потойбічного. Та зупинимося буквально на хвильку. Я бачу у статистиці, що багато людей переглядають мій канал без підписки. І це трошки нечесно. Тому будьте ласкаві, підпишімося прямо зараз на igroteka UA. Натиснемо вподобайку та рухаємося далі. То ким же насправді була Хельга фон Шаббс? Вченою, фанатичкою чи провідником стародавнього зла, що причаїлося десь у потойбіччі? Зараз все дізнаємось, але попереджаю, деякі двері відчиняти не варто, навіть якщо нестерпно цікаво. Біографія відданої нацистки. На момент першої появи у грі повернення до замку Wolfenstein Шаббс було вже 34 роки. Народилася вона у 1908 році, у часи кайзерівської Німеччини, котрою правив імператор Вільгельм II. Хельга була нащадком знатного німецького роду, і не абиякого, а одного з тих, коріння котрого сягали прямо до імператора Оттона І Великого, який колись у сиву давнину правив священною Римською імперією. Дитинство та юність Хельги пройшли у сімейному маєтку, де вона багато гралася в лісах та вдавала, що вирушає у неймовірні пригоди. Всі ці пригоди закінчилися, коли вона захворіла на поліомієліт у 7 років, в результаті чого ліва нога припинила нормально функціонувати.
Недбалість та холодне емоційне дистанціювання її матері в цей травматичний час залишили по собі глибокі шрами в пам'яті Хельги, які пізніше посилилися через самогубство її батька Грегорі фон Шабса. Голова сімейства наклав на себе руки через втрату сімейного статку, котрий він пустив по вітру. Хельга знайшла свого батька на кухні з вогнепальним пораненням голови. Мати вийшла заміж вдруге через рік за чоловіка, якого маленька Хельга просто ненавиділа. Хельга відсторонилася від сім'ї, занурившись у вивчення ранньої германської історії, поступово схиляючись до романтизму та націоналізму. Ситуація вдома погіршувалася. Після величезної сварки з відчимом вона маніпулювала своїм молодшим братом, щоб той убив відчима. Пізніше того ж року вона покинула дім, щоб вступити до Віденського університету та студіювати історію. Ближче до кінця навчання її розбита горем мати раптово померла, а тому молодшій Шаббс залишилася деяка спадщина та ключі від овіяного легендами замку Wolfenstein. У 1934 році Хельга фон Шаббс повернулася до захоплення дитинства – археології, розпочавши шукати стародавні скарби. Також вона дуже захоплювалася окультизмом, дуже популярним у ті часи серед еліти Третього райху. Мов та Лара Крофт, Хельга стала справжньою розкрадачкою стародавніх гробниць. Шаббс перейшла від теорії до практики, почала проводити власні дослідження, подорожуючи світом. Вона побувала у багатьох місцях світу, важливих з погляду історії – Єгипет, Південна Америка, Індія та озеро Танганьїка в Африці. Значний поштовх до заняття археологією та історією зробив покійний батько. Сама Хельга з великим хвилюванням згадує спільну з батьком поїздку до Національного історичного музею в Берліні. За її ж словами, тоді вона ніби вперше доторкнулася до справжньої історії. Вербування Хельги фон Шаббс. Молоду археологиню помітив генерал Череп, мозковий центр та сірий кардинал Третього райху. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цю особистість, у мене є окреме відео на каналі про deathshead. Хельга тоді проводила чергові дослідження у Єгипті, поблизу Каїра. Генерал теж там був у справах. Їхня зустріч відбулася за пляшкою вина десь біля Каїру. Вільгельм Штрасе з першого погляду зрозумів, якщо направити всі сили та зусилля Хельги фон Шаббс у правильне русло, вона зробить дуже багато для процвітання Третього райху. Штрасе того разу успішно завербував археологиню до лав нацистів. Службова кар'єра Хельги стрімко пішла вгору завдяки невидимому покровительству генерала.
Вона очолила паранормальну дивізію СС, що надало їй практично безмежні ресурси та можливості для власних досліджень. Тепер вона могла подорожувати світом ще більше, знаходячи все нові і нові артефакти для власної колекції. Саме робота на посаді керівника паранормальної дивізії СС дозволила познайомитися з валійським агентом ОСА Річардом Веслі. Саме Веслі повинен був знайти та викрасти секретну теку з особистими записами Гельги. Під час своїх довоєнних подорожей фон Шаббс виявила стамбульські пергаменти, стародавні креслення техномагічних приладів, що випереджали свій час. Знахідку ще називають пергаментами з Константинополя, візантійського міста, котре у 1453 році перейменували у Стамбул, після того, як Мегмед II здобув його штурмом та зробив столицею Османської імперії. Саме ці стародавні креслення допомогли генералу Черепу зробити більшість своїх наукових відкриттів. Стамбульські пергаменти, найімовірніше всього, були створені членами ордену Даати Худ, а також були раніше використані вже згаданим імператором Оттоном І. Вільгельм Штрассе не помилився. Він мав рацію, адже розум та здібності Хельги фон Шаббс стали неймовірно цінним надбанням для Третього райху. Паранормальний відділ СС. Структура Третього райху під назвою Паранормальний відділ СС – це спеціальний підрозділ, що займався різними дослідженнями на грані науки та фантастики. Древні артефакти, паранормальні явища, потойбічні сили, окультні науки тощо. У реальності Wolfenstein відділ теж було засновано Генріхом Гіммлером. Одна з найвідоміших місій організації – це пошук могили Генріха І, першого короля із саксонської династії Людольфінгів, а також розкриття сили Чорного Сонця та відкриття порталу до цього виміру. Паранормальний відділ СС дуже активно співпрацював з Вільгельмом Штрассе, котрий тоді обіймав посаду керівника спеціальних проєктів СС. Що цікаво, сам генерал Череп не був учасником паранормального відділу, але при цьому брав участь прямо чи опосередковано у всіх його основних проєктах. Дехто з особового складу дивізії насправді теж не були членами дивізії, а іноді навіть не членами СС, а були відряджені до дивізії з інших частин німецької армії чи уряду. Також відомо, що дивізія СС використовувала найманців. Реальний історичний прототип паранормальної дивізії СС – це товариство Аненербе, засноване 1 липня 1935 року Генріхом Гіммлером Германом Віртом та Вальтером Дарре. Більша частина їх роботи була пов'язана з окультизмом та навколо окультними вченнями. Товариство Аненербе включало 50 різних відділів, що займалися вивченням кельтів, скандинавської міфології, рунічного символізму, теорії світового льоду Ганса Гербегера та багатьма іншими питаннями. У 1936 році Генріх Гіммлер переконав Отто Рана вступити до Аненербе, пообіцявши майже необмежене фінансування його проєкту з пошуків Святого Грааля. Цей проєкт став одним з найвідоміших аспектів діяльності товариства. В наступному році Отто Ран наклав на себе руки після того, як був покараний за гомосексуальні стосунки. Товариство Аненербе прийняло версію Рана про те, що Святий Грааль знаходився у катарів, християнських релігійних дисидентів. Після смерті Рана пошуки Святого Грааля продовжили в районі гори Монсегюр, що у Франції. Особистість Хельги фон Шаббс. Весь час вона була дуже допитливою, у дитинстві хворіла на поліомієліт, тому довгий час була прикутою до ліжка. Ця подія лишила травму на все життя, як фізичну, так і моральну. Ще Хельга спостережлива, розумна, але водночас одержима своїми дослідженнями. Вона хотіла розкрити секрети свого предка імператора Оттона І. Попри свою грізну особистість та статус, її все життя переслідував спогад про батька. В одному зі своїх останніх записів вона розмірковує, чи соромився він її хвороби. Хоча вона була безжальною та кмітливою, вона проявляла типову для нацистів зарозумілість, вважаючи, що може контролювати відкриття Wulfburg завдяки своїй кровній лінії та досвіду в окультизмі, що врешті-решт і привело її до загибелі. Хельга фон Шаббс була алкоголічкою, мала непереборну пристрасть до вина, тому зберігала величезний запас дорогоцінних вин у підвалах замку Вольфенштейн. Вона наполягала на тому, щоб відбірні вина доставлялися на місце розкопок у пріоритетному порядку. Хельга пила, вважаючи це чимось на кшталт самолікування від душевних травм. Вона вживала алкоголь навіть під час роботи, чим був дуже невдоволений Емерік Шрайнер. Емерік Шрайнер був людиною, котру відправив сам генерал Череп до Wulfburg, щоб спостерігати за Хельгою фон Шаббс і за ходом проведення розкопок. Вона демонструвала потужну особисту харизму, здатна була виманювати цінну інформацію зі своїх в'язнів та налагоджувати комунікацію з ними.
Хоча особисте життя не складалося, у неї була низка коханців. Зокрема, з одним з її офіцерів вона мала відверто непрофесійні стосунки. Користувалася великою повагою серед колег за свою готовність особисто допомагати в розкопках, попри свою інвалідність. Незвично для високопоставленого офіцера. Вона була жінкою дії та пригод і не мала часу на інших офіцерів по типу Шрайнера. Хельгу зовсім не лякав її начальник, генерал Вільгельм Штрассе. Вона вважала, що він їй винен і повинен був бути вдячним за всі артефакти, які вона для нього шукала без перебільшень всім світом. Конфлікт фон Шаббс та Бласковіца. Розвідка ОСА полювала за генералом Черепом та його секретним комплексом, адже того разу старий лис сховався дуже добре. Тому Біджея відправили прямо до уберштурмбанфюрера СС Хельги фон Шаббс, адже та мала секретну теку, де була інформація про точне місце перебування комплексу Вільгельма Штрассе. Бласковіц уперше зустрічає її, коли намагається непомітно викрасти в неї теку в таверні, видаючи себе за офіціанта. Хельга швидко помічає зниклу теку та не дає йому вийти з кімнати. Коли вона кличе його до себе, то запитує ім'я, на що Біджей використовує свою вигадану особу Франц. Помітивши акцент, вона змушує його випити те, що він їй приготував, показуючи, що неосвічений Біджей дав їй вино, яке вже давно зіпсувалося. Потім вона вдаряє його ножем в руку та називає шпигуном, переходячи на бездоганну англійську. Але її перериває повідомлення від одного з солдатів на місці розкопок, в якому йдеться про загадковий витік з крипти, яку вони підірвали динамітом. Потім відбувається вибух. Коли Біджі приходить до тями, він бачить, як Хельга та Шрайнер евакуюються з таверни, але вони забули карту місця розкопок. Таким чином Вільям може діяти та вирушити по слідах нацистської археологині. Коли Біджей нарешті з боєм проривається до крипти, він потрапляє в пастку. Починається наступна сцена. Хельга знайшла стародавнього голема, котрого було замуровано ще за часів Оттона І. Фон Шаббс вважає, що її генетичний зв'язок з імператором дозволить контролювати потвору та використати ту у своїх цілях. Хельга хизується, що всі її запам'ятають як найвидатнішого дослідника. Проте Біджей заперечив та сказав, що її запам'ятають як просто чергового нациста. І дійсно, вона гине невдахою, а всі докази її місії знищуються та забуваються.
Цікаві дрібниці про Хельгу фон Шаббс. Пильно дивлячись на її обличчя, здається, що її статура та зовнішність частково були натхнені справжньою жінкою-офіцером СС Ірмою Грезе, також відомою як Гієна Освенцима. Оберштурмбанфюрер еквівалентний підполковнику та командує приблизно 1000 людей. Роблячи грубий підрахунок, можна припустити, що Біджей знищить приблизно цю ж кількість нацистів до кінця гри. Відповідно, паранормальна дивізія СС, ймовірніше всього, була теж знищена. Єгипетські трофеї в кабінеті Хельги в замку можуть бути посиланнями на кампанію Cursed Sands з консольних портів Return to the Castle Wolfenstein. У своєму кабінеті в замку Wolfenstein вона зберігає оголене зображення свого коханого Карла в одній зі своїх книг. Післямова. Вона шукала владу серед забутих могил, але знайшла свою безславну смерть. Хельга фон Шаббс могла стати істориком, але обрала стати інструментом режиму, який прагнув воскресити древніх демонів задля нової імперії. Вона була не просто фанатичною археологинею з дивізії СС. Вона уособлює той момент, коли людина більше не ставить собі питання, а чи варто це робити, і починає просто виконувати наказ. Її цікавило лише одне – знайти щось настільки потужне, щоб змінити хід війни. Вона не зупинилась ні перед проклятими могилами, ні перед жахливими легендами, ні перед здоровим глуздом. Вона копала глибше, ніж дозволяла етика, розкривала те, що краще було б забути навічно. І щиро вірила, що темні сили – це просто ще один ресурс задля перемоги Райху. Але темрява, як і смерть, не визнає авторитетів. Це історія не про перемогу чи поразку. Це історія про межу, яку хтось одного разу перетнув і дорого за це поплатився. На цьому моменті хай кожен зробить висновки для себе. Адже історія доволі повчальна. Дякую за увагу, пишіть коментарі, підписуйтеся та ставте вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!